Твоя служба – вірний кінь та чисте поле. Людям служи! Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а, ци... а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та. Бачиш, Іване, знову кляті бусурмани з моєї шапки решето зробили. І знову моя баба буде мене шпетити. Каже відьмака, що я ні для чого не гожусь, тільки для приплоду.
Щоб було чути. Ми об'явили, що у нас двомісячник уборки територій по місту Києву. Проходять суботники і так далі. Ми будемо постійно виїжджати на місця, які перетворились зараз вже не місце проживання людей. Ми бачимо тут жили масиви, пляжна територія, де люди відпочивають, і те, що тут знаходиться. Я роблю зауваження голові району за такі речі. Я наскільки розумію, що за це відповідає ваші підлеглі, це благоустрій.
Відносна ситуація, тому що ми зараз ось якраз з Плесо ситуацію виясняли, хто безпосередньо балансоутримувач цієї території. Тобто це, так, отримуємо таку інформацію, що це і не Плесо, не зовсім і У З Н, не зовсім там, скажімо, наша територія. Це просто, скажімо, територія, яка дійсно, скажімо так, ну, вийшла під контроль, як, як і...
Не зовсім У С Н. Ви чуєте, що ви кажете?
Да, да.
Це не У С Н, це не благоустрій, це зовсім не наша територія, чи, а чия це територія?
Ні-ні-ні, не благоустрій, це хто, хто, хто?
Це може бути область, це не Київ.
Ну да, Голосіївський район, да, я знаю.
Це не Київ може бути.
Київ, Київ.
Е, хто відповідальний за це? Хто мені може дати відповідь?
Начальник благоустрою Константин Подойдите поближе.
Віталій Володимирович, дозвольте, я доповім. Доброго дня.
Так, представте, будь ласка.
Е, Начальник контролю за благоустроєм Голосіївської районної державної адміністрації Григораш Валерій Миколаївич. Віталій Володимирович, доповідаю вам. Значить, <clears throat> протягом двомісячника з благоустрою е, основні е, ми зробили план-графік і на двадцять п'яте число заплановано тут е, наведення порядку спільно з громадськістю мікрорайону Корчувате і доповісти на департамент благоустрою. Зараз сюди ми приїхали, тут все було в воді. Ну, коли Дніпро розливається, тому це саме. І я вам доповідаю, через тиждень, що тут буде порядок.
Це неправдива інформація.
Я
Коли ви тут були? Два тижні тому така ж була ситуація.
тут Дніп, Дніп, Дніпро, Дні, Дніпро тут не розлівався.
Ні, ні, ми тут ще не, за, не наводили.
Інші фотографії, інших місць.
Я, я ситуацію тримаю на контролі, це перше. По-друге, ми не ведемо порядок. На жаль, без вас. Ви звільнені. Догану.
Дякую, батьку.
Прошу вас дати мені шанс, е, значить, навести тут порядок. Якщо ви приймете рішення остаточне е, звільнити, я
У вас, у вас, я одну річ хочу сказати, у вас шанс був. І це стосується всіх інших е- керівників районів. Виключень зараз не буде. Вже просити нема часу. Скільки можна? Просити, благати. Це не одне, не перше виїзне засідання. Двічі на тиждень ми виїжджаємо, показуємо больові точки. Це як приклад. Ми не можемо об'їхати всі е, е, такі проблемні точки. Ми показуємо як приклад і звертаємось до кожного керівника району, щоб е, такого не було. Ті, хто хоче, шукає методи, як це, ці проблеми е, вирішити. Хто не хоче, шукає причини, чому він не може це зробити. Третього не дано.
Тобто служби не хочуть.
А люди, які е, не хочуть це зробити чи не можуть, будемо шукати ті, хто може і хоче.
Коли б тут буде прибрано, принаймні, коли тут не буде сміттєзвалища, ось так.
Ну, ну, я думаю, що тут два, два, максимум три дні, що тут повинен бути порядок. Е, хочуть викидати мусор, їм тут е, ми поставимо мусорні баки, куди їм потрібно викидувати, не на, не на вулицю. Мусорні баки поставимо, якщо їх не вистачає. Тобто ми будемо шукати, ми будемо шукати будь-який метод для того, щоб цього не відбувалося.
Твоя служба — вірний кінь та чисте поле. Людям служи!